Добрий ранок, підписники, аудиторія, бусічки. Каву попила. Згадую, з якої сторони в мене шльопанці, з тої чи з цієї. Треба йти брати сапку і, знаєте, я зараз буду знімати обручку, бо мозоля роблю від сапи. Так сапаю, що аж мозолі вилазять. Зараз головне знучить. <laughs> Зняти. Не знімається. Дивіться, в мене аж там геть палець вам не видно, мабуть. Повірте мені, палець там не загорів. О, видно. Що, йти мастити я не хочу. Та ну йолки-палки! Я не зніму. Ідемо мастити. Набубнявіла знуть. <laughs> Набракла. Все, зараз все буде. Не бояйтеся. Зараз все буде. Кремчик, Вікусечка. Так. Дімко вже попив кави давно, бо в нього еспресо там такого два глоточка, а в мене відро лате. <laughs> Він каже: "Ну ти пий каву, я тебе почекаю, та й вже підемо разом". Та-да! Обручку зняли, ще помиємо від крему. Так, ставлю тут. Капці тут. Діма вчора промутижив, мені кажуть: "Чого ти кажеш Дімка?" А я кажу: "Не Дімка, а Дімко". Бо в нього така кличка. Тому Полінка, як була маленька, так називала його, не могла сказати Діма, і казала Дімко. Дімко. А взагалі він у мене Зая. В общем, Зая вчора промутижив. <laughs> Лучше буду казати Діма перед вами. Сьогодні воно вже все прив'яло, і ми зараз благополучно підемо шарувати. А вчора, після того, як я виставила влог, ми ще аж на ніч ішли, Діма кропив садок, а ми з мамою набрали водичку, розводили ці штучки, чим там треба кропити садочок, і носили Дімі. Все, Дімка вже докурює дзига, я йду беру сапу. У нас там одна така гарненька, маленька, гостренька. Я її завжди собі забираю. <laughs> А Дімі вже що лишається. Прийшла подивитися, що мені ніхто не дзвонив. Вже таку шлеєчки зняла, намастилася кремчиком, тим, що Вікуська нам передала. Я вже вткала половину, а Дімка йде попід паркан. То зараз ще трошечки і можна вже йти купатися. Хочу вже розкласти Мирона басейн і наляти туди води і плавати ото як русалка. Ой, Боже, оце шквари, капець бусь. Я його добила. Отой клапоть оцей. Ну і воно мене трошки добило. <laughs> Трошки я його, трошки воно мене. Трошки такі чистенькі.
Піду зараз, мабуть, спочатку коло шланги помию. Так шкварить Буся, у мене насморк почався. Це що таке? Зато чолічка, боже, такий об'єм. Я оце ж була нагнута, і вона в мене щось така, як у баби Даші. Так, пішла, пішла митися. А хто це там до нас прийшов? Привіт!
Привіт.
Добрий день. Ти сам, зірочка?
Ні, бабусі.
А з мамою?
Ні, мама в Одесу поїхала.
В Одесу. То ти сам?
А де Мирон?
Мирон по жайкові зайчика. Я збираюся до вас. Добрий день. Освіжитись?
Пишу тебе.
А де вже освіжився?
Гордійчик, ми тільки з розсадника прийшли, ми покупалися. Якраз освіжилися. Вода не гаряча, Дім?
Ні.
Ну, така тепленька, класна. Знаєш, що я думала? Басейн постелити агроволокно і басейн тут на землі ставити, щоб не на штурпаках. Да? Бабусі Ніни тортики передані, зараз покавуємо, да, Гордюлик? Так як ми вже справились з роботою, загрузила ще стірочку, зараз щоб ще капці знайти свої. Мамулечка нам наліпила вареників, каже. Тому ми йдемо із Богдановичем на пікнік, а тоді всі разом будемо обідати. О, компанія. Ой Боже, хто тут так гарно вишарував, так чисто. <laughs> Бачиш, як класно?
Да. Бачу.
Там рибаки. Все, у нас пікнік. А я вже сюди перший раз прийшла з Миросиком, як він народився. Пам'ятаєш, як ми з Семенюками на річку прийшли?
Угу.
Та й Богданович нас витягнув, да? Гордійчик. Гордюш, а череду бачиш? Там корови пасуться. Далеко-далеко. Гордюлик рибок підгодовує. Боже, як тут гарно, такий підхід сюди. На, бери, кидай. Водичка, такий спуск, але там глибоко. Оце тут трошечки піску, а далі вже, мабуть, така глибина. Усі сидю, така щаслива, довольна. Станом на 12.02, 27.06.25. Вас у мене 6500 підписників. Гордійко, оплески. Ну, похлопай тьоті.
Лебідь. То, мабуть, той, що коли ми на лодці плавали, він за нами плив. Якраз в тому каналі. Жаби квакають, всякі пташечки, он цапля сіра. Я бачила білу, а тепер сіру. Кажу, мамі, хоч Богданович нас <laughs> витягнув на пікнік. Ми то ходили туди, пройшлися назад, а отако, щоб сидіти, ми не сиділи.
Не підходь, не підходь.
Бачиш? Там мама їхня он в цьому.
Малесенький, бачиш?
Де?
Це каченята.
Це каченята маленькі.
Каченята чорні, а там дика качка всередині.
Де?
Воно, дивись, бачиш, поплили, поплили, поплили. Тобі подобається? Ти ж мав в мене за 50 тисяч доларів її купляти. Казав, така класна машина.
Каже, ще покатайся.
Ну, я ще трошки покатаюсь. Дімко вже по справах десь їздив. Поки ми були на пікніку, Дімко на поле їздив. Пшеничку нашу знімав. Золота вже. Ще трошки. Ще трошки будемо жнивувати. Гордюлик грається в Миросика в кімнаті. Давай я витягну, поставлю посередині. Кілька речі. Гордюлик, поїхали до бабусі. Стірку вивішали. Гайда. Це вже речі. Вілічки нема сьогодні тут. Апа, бузьки, боже, бідняшки, їм так жарко. Хекають. Треба їм водички якось підняти, да? Їм, напевно, мама зараз принесе з річки. До мамулечки на варенички приїхали. Богданович, куди їдемо?
На поля.
На поля. Дивитися, чи дозріла пшеничка, да? Все, на дворі жара, нічого робити не можна, тому ми вирішили об'їхати поля. Сонячничок. Їхали сюди на самі крайні поля наші. Да, зараз гордюлик, а там у мами з папою на тих ділянках, що ближче до села, ділянки із соняшником, і один єдиний соняшник зацвів на все поле. Да, гордюлик?
Прямо з Дімчиком замороженим. Гордулечка заснув, перенесли його, то у бабусі з дідусем в спальні ляг. Зараз поїмо морозива та й поїдемо додому.
А в нас не таке.
Як вонючка ця, як її, Параска.
Параска. Ти тьоті дзвонила?
Мгм.
Подзвонила спеціалісту, вона тобі скаже.
А хлібний жук оце, це ж в нас такий.
Ту-ту-ту-ту. Ось оця музика «Пшеничне перевесло». Я як ходила в перший клас, у нас була Анжелка Боненко. Сама гарна співачка, солістка, вокалістка в селі. Такий сильний голос. І в той час, коли ми співали всі під баян на уроці музики, то в нас був в школі музикальний центр. І він був у старшій школі. І приходили і її на касеті, включали цю фонограму «Пшеничне перевесло», і вона співала. І я думаю, це якась зірка, це якась співачка, бо вона співає не під баян. <laughs> І я пам'ятаю, це були репетиції, і в нашому класі вчителі музики, це, і ми стоїмо, це, щоб почути, як грає музикальний центр. Оця фонограма «Пшеничне перевесло», і Анжелка ж так гарно співає, Боже. От в дитинстві представлення світу взагалі зовсім по-другому. Зовсім. А може, й то було добре, що хоч тоді ми такі були діти, вірили в якесь диво, чудо і жилося легше, а не так, як зараз. Іде мій Дімчик, як ви кажете на нього казати. Сказала не казати на тебе Дімко, бо це дуже строго. Казати Дімчик. А я кажу, ти взагалі в мене зая.
Ну, що дуже строго?
Да, строго, Дімко.
Типа я тебе не люблю.
Ну, не всі так.
Ми вже з Дімою феном <laughs> накачали батут. Думали, що компресор треба привозити, але я згадала, що в минулому році я той, що в нас в половину був якраз як два тих, що в нас було такий цей розміром, то я його феном надувала, бо думала ротом, але світ закрутився і фен увімкнула на холодний режим і надула аналогічно тут. Діма просто вже тоді додував через трубочку. І будемо готувати місце, там, де я казала зранку, де Діма земельку засипав, щоб, не дай Боже, не постелити на траву скошену, бо, ну, лише якийсь штурпачок, десь хтось сильніше стрибне на оцю резину і, не дай Боже, та й порветься. А так застелимо декілька шарів агроволокна. І чого ще не виносимо, не наливаємо воду, бо ніби як дощик передають. То вже зачекаємо цей день. Але ж хочу, щоб хлопець приїхав із Пужайкова і вже купався. Думала йому позвонити зараз, але, ну, по відео. Бо дзвонила в день до бабусі Тані, трубку не бере, до Полінки трубку не бере, до Мирона трубку не бере. Думаю, ну, може, пішли десь там гуляти, якщо це всі зайняті. А тоді вже Полінка зателефонувала, така, що все нормально. <laughs> Варя кричить: Мирон не слухається. Я кажу, як не слухається, то додому. А Полінка каже, ні, все нормально, вони балуються. То це вже Наташа приїхала з роботи, то тільки що скидала відео, що в них теж пікнік і пішли на річку. То вам зараз покажу.
Передайте привіт мамі.
Привіт, мама. Hello. Привет. Привет.
То добре, що я не зателефонувала по відео, бо мені типу норм. Я відпочиваю. Не скажу, що там вхляла від своєї дитини, просто він там в компанії, йому там весело. Але коли він вже захоче додому, тоді я за ним поїду. Не так, що Мирон там сиди до останнього, бо ти на канікули поїхав. Як він вже скаже, що мама, я хочу додому, то летю, сідаю в машину і їду <laughs> за сином. Непривично просто. Вже ніби там, о, а де там Мирон, а що там Мирон? Я гордюлика побачила, він коло Діми стояв. І в мене така перша думка, що щось Мирон з Дімою робить. Ой, Боже, це ж Гордійко. Ну нічого, хай собі відпочиває. То він був з бабусею Танею, з дівчатами, це приїхала Наташа, йому ще якісь нові емоції. Телевізор йде кіно, знайомство з батьками старе, але я таке люблю. Так що можна посидіти трошки подивитися. А на вечір вже Дімко піде, буде робити знову міжрядну. Я не буду, я вже завтра вийду шарувати. А скоро вже, що це у нас 5-та година, а потім вже буду готувати вечерю. Таке кіно цікаве, реклама, а я вирубаюся, спати хочу. Вийшла на вулицю, думаю, може просто розвіюся. А там дійсно такі хмарки йдуть, ніби як дощик має бути. А чого у нас ворота відкриті? Треба вже закривати. Тіма полив вимкнув, опа. Десь я, видно, кольнула каплю, бо більше водички тече.
Все, малюки поливаються. Бусі, станом на 5:30 вечора у мене вже мінус 2 підписника, тобто 6498 підписників. Зарані <laughs> почала тішитись, бо хтось підписався і відписався. Але, ну, мені все одно здається, що десь тиждень, та й точно вже буде 6500 стабільно. А там тримаємо планку, що до вересня я хочу, щоб у вас було 7 тисяч. Буде більше, це тільки краще. Бусі, буду вас далі тішити контентом. Можливо, я вже вам і трошки набридла, але поки є що знімати, я знімаю. Тоді що? Дякую, що зі мною, дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що коментуєте. Все, цілую, люблю, ваша Зава.